Що Христос воскрес.
Христос воскрес, істина.
Все, на порядок денний в нас вийшли, є заяви. Староста села Завадівка Лосинець Мельничний просить надати відповідь про що про, почесний громадянин міста Турків посмертно, щоб, які загинули у війні. То вже піднімав Олег Йосипович у нас і на сесії піднімав, і щоб дійсно присвоїти таке звання е, тим нашим захисникам, е, які віддали життя за, за нашу незалежність, за, за нашу свободу. І ви маєте на увазі не тільки наші, всі ті, які загинули у нашій О Т Г.
Ну так. Я думаю, так, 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 так.
Так, бо то я думаю, що відрізняти то нема Завадівка, чи Лосини, чи, чи Рівна, чи Ісаї, чи, чи ще інше село.
Так. Ну то всі, ну а як же?
І так, ну то...
А чого місто Турки?
Ну, е, я написав, що може, е, може Турківської О Т Г чи як там.
Може тут.
Ні, ви напишете почес, е, почесний громадянин Турківської міської територіальної громади.
О,
Так, так,
Посмертно.
Так, так, так.
ну, то місто Турка не може бути.
так, так, ну, ну.
Так, так.
Тому вони перепитали, що Турка.
Ну, ну. Ну, поступила така заява, я кажу, вона вже була озвучена, озвучена, озвучена вона була на сесії, на сесії нашої міської ради.
Обговор... Я кажу, що ми то обговорювали. А може вона не було?
Ну, я думаю, ну, ми причину, ми не можемо казати, яка причина, думаю,
Ні, ні, то, то вже друга заява просто.
Кажуть, обговорювали.
а, а, але на нашу то перша є, для нашої комісії то воно,
На першу хоч. Ну, на першу не дали відповіді, я написав вже другу.
ну, ну, щоб ми обговорили, але то, щоб обговорювати, треба менше більше від, відштовхуватися від грошей.
Або друга.
Ну, кажуть, що без грошей, ніби вони
Скільки,
Чи то ти копію приніс?
казали.
Е, ні,
скільки,
А, то ти зняв
ні.
ага, скільки грошей, скільки чого,
копію, то все.
Ну,
все воно.
Ніби казали без коштів.
дивіться, людина, яка загинувша, вона не може отримати ніякі гроші.
Просто вона буде
Хто ка...
Ну, так.
мати це звання, так?
Тому що, дивіться, ну не дай Боже, Коса- Косачевич помре, ви ж йому платити не будете гроші, на могилу носити гроші не будете.
Вони вже і так герої України.
А тим більше тут посмертно, тут, ну, присвоїти звання,
Ну, бо, але може, а ну, бо якщо він вже буде, я думаю, що має бути
Ще, ще,
Герої України.
положення,
ще йде та комісія.
ну
Я
має бути
розробити.
ти добре.
положення, про то все розглянуто, порадитися ще з другими е, тими.
Добре.
Ще може на бюджетній комісії буде це розглядати там.
Ну, бо, бо є таке, що й не, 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 влаш... ну, не є е, ті, не, не встановлені дійсно і пам'ятники чи ж ті е, не встановлені.
Ні, та пам'ятники встановлюються по іншій програмі, там, я
Так.
Та, то немає до того.
думаю, не, не є проблема.
Ясно, я зрозуміла.
Друзі, я би пропонував одну річ. Якщо ми от розглядаємо, затверджуємо почесне звання, наприклад, щоб воно не виглядало от, от так некрасиво, як зараз, отако, щоб не виглядало, щоб ми не купляли такі рамочки їм по сто, по сто гривень і на формат, щоб ми замовили тако.
Так.
То орієнтовно, якщо почесне звання, воно буде коштувати до двох тисяч гривень, щоб ви собі одна.
Одна.
І у нас їх є сорок п'ять осіб, сорок п'ять на два.
Математики?
дев'яносто, та
дев'яносто тисяч.
дев'яносто.
дев'яносто,
Так, щоб ми отако,
дев'яносто чотири тисячі.
сто тисяч.
якщо ви на таке будете погоджені, що це.
сто тисяч. Та
Якщо ні, тоді прості рамочки, по що ми, якщо прості рамочки, тоді то буде по сто гривень, то буде, ну, орієнтовно шість тисяч, я приблизно кажу, шість тисяч гривень разом із хорошим папіром і з друком у Брича.
чотириста, чотири. Ну так.
Та такі вже прості рамочки навіть таке не давайте. Вже
Ну, ну.
Ну,
То вже, то вже дійсно, то
почесне звання дати на такі рамці.
Так.
вже ми на чомусь другому, на чомусь другому зекономимо, а на
Та що ви? Або не робимо, як не маємо. Так.
ну, я вам
тому вже.
Та що ви там?
зараз скажу, бо це питання буде тоді за гроші стояти на бюджетній комісії, щоб ми не
Ну.
Ну.
пропустили.
Ну, то й тоді дати той лист е,
Ну, знаєте, що я вам скажу? Воно є так. Померлим і не потрібно вже того. Так, буде для родини.
Так, так.
Але в другий бік дивився, у нас є меморіальні дошки відкриті.
Воно.
Навіть по громадах.
та, ко- на кожній школі.
На кожній, кожній, у нас на сільській раді.
Так, на кожній школі.
Вже є звання людину, яку вшановують, пам'ятають людину.
І для батьків то так, як, ну, вони, до них приходиш, коли їх не забуваєш, воно зовсім інакше відношення. Бо коли ми про них забудемо, то вони, ну, даремно воювали, розумієте?
Ну, та, якщо запросили і так запросили там чисто той подарунок такого, того, то, то більше розмов від тих
Та не забувайте.
Ну так.
батьків, як того всього. То ліпше було і, і їх не кликати, чесно, бо, бо я знаю
Але роб-
Та дарують і квіти, дивлюся, і передають і квіти, і подарунки.
ситуацію і то. І...
Та, то треба дуже обговорити, їм шану віддати, але треба дуже обговорити, щоб воно дійсно, якщо то буде дошка така, щоб могла людина десь собі причепити, чи в хаті, чи в сім'ї, чи діти, щоб воно мало якусь цінність, а не таке
Так, яке то. То їх, їх то болить, їх то...
Ну так, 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 так.
повісити, та воно побуде рік, та й вигорить, та й що з того.
Ну таке хороше. Якщо, якщо буде потрібно, ну, для своїх я можу за свій рахунок закупити. Отаку дошку.
З нашої скільки є?
У нас п'ять є
Скільки в нас?
У нас чотири чоловіка, тому
героїв.
А у нас
Хто?
що цей Павлик з Турків, він теж навчався в Заводівській
Вони такі великі.
Хто, хто?
школі. Павлик е, Андрій.
Ні, ні, ну Андрій, та то звичайно, то навіть не обговорює.
Він закінчив Заводівську школу, я рахую його своїм.
Ні, ні, але я маю на увазі, чи з Мельничного, у Лосинці, Богу дякувати, не...
В Мельничному один загинув, ну поки мені батько фотографію не вислав.
Ну.
Такий Максим, він був прописаний, загинув, його навіть тут ніде нема, але я поки з батьком вже зустрівся, поговорив, обіцяв мені вислати.
Ага. Ага. Ну-ну. Ну-ну.
І два Сакалі, і Павлик. І два Павлики.
От, може, я від теми трошки у нас є, який народився
Е, зразу хочу енні нюанси е, у, р, р, ну, перепитатися. Чи тільки загиблим, чи, ну, бо інші громади що роблять померлим.
пропавшим безвісти.
Наприклад, якщо помер, щоб я собі загиблий і померлий в військовій частині. Як ви собі то ідентифікуєте?
Так, то є різні, то різна, так.
Так, у мене, наприклад, був в АТО, чи був на війні,
Тому що ви зараз надумаєте, надумаєте, а потім
Так.
приїхав до хати, там побув і за- помер.
І помер вдома.
Ну.
О, то навіть, та навіть у лікарні, що привезли.
навіть не вдома. Якщо помер у військовій частині, є такі, які померли, не загинули, та, а померли.
Вдома помер, та й що.
То треба обговорити, то так не можна робити,
Так.
Зараз ми...
то не можна
З бухти барахти.
Я пропоную дане, дане питання обговорити по, по всіх комісіях і після обговорення винести спільне
приймати неправильні рішення там. Обговорити,
На сесію.
рішення на сесію.
старостами радитися
На, моя рекомендація е, винести на сесію міської ради. У кого які будуть пропозиції?
для обговорення.
Інші? Винести на, хто за, хто за те, щоб винести дане питання по заяві е, старости з села Завадівки, винести на сесію Турківської, чергову сесію Турківської міської ради, прошу проголосувати.
Тоже, так.
Хто за, Проти, приймається одноголосно.
Все, дякую.
Добре, на все добре.
Треба дуже гарно обговорити, дуже мудро обговорити.
Так.
Ні, ні, ну об- обговорити це, друзі,
Розумієте?
Та, але треба прийняти рішення.
обговорити це треба зразу прийняти рішення.
Прийняти рішення нема що обговорювати.
Обговорити то не.
То буде переливатися з пустого в порожнє.
То вже нема що.
Так.
Так.
Е, якщо ми, бо у нас є такі, що померли, що ви наприклад,
Ну, та та, ми розуміємо.
Так, ми знаємо, би потім не вийшло резонансу.
Бірюков, Бірюков, далі е, Корчинський, і там ще є люди, я не буду, є,
Ми знаємо.
Так.
які померли. Або так, або так. Тобто або загинули, або якщо я напишу загинули та померли, ні, ні, то
А ті, що пропали безвісті, і ще їх нема,
Ще...
ні, то не
вже
Той
то ми їх
два роки.
від горілки замерз.
не можна, ми їх не ховаємо, вони повернуться.
Теж він був героєм.
Так.
Теж воював, прийшов та й, та й напився, та й напився.
Ой, повернуться, як там пали каби чи які ті ідентифікації не зроблять навіть.
Так.
Говорять до.
Добре, поступила, що то за заява Сеню? Поступила е, заява пер, е, до, повторно, будь ласка.
Про допомогу. Якщо дозволите, я кілька слів скажу. Е, То звернулася повторно мама е, військовослужбовця Сеніва. Вона незадоволена сумою, яка виділена комісією.
Дайте ручку. А скільки ви ми?
На минулій комісії двадцять тисяч їй було виділено. Вона сказала ще раз переглянути, уважно, ретельно перечитати, які поранення отримала її дитина, і вона розраховує на суму сто-двісті тисяч гривень. Тут є фотографія, я вам її показувала.
То коліно.
То колінний суглоб в нього поранення.
Ну та й що? Ну та якби були гроші.
Вона каже, що інші територіальні громади дають по двісті тисяч, що то смішно, що то...
Дають? Ну, в мене Хомин такий ще був гірший.
І вона нап...
Та ще гірший був.
Дали двадцять тисяч.
Та як, як дає голова, якщо, якщо голова має,
Е, Мій син їздив, мій син їздив на реабілітацію, він був в Трускавці.
Раз
якщо має у резерві, то най дає й двісті.
Він як то мені фотографію
глухе.
Я би казала, най і
поскидував, якраз підписаний.
Глухе.
двісті п'ятдесят дає, якщо має голова.
І мільйон.
Бо то ми не маємо одні, бо, бо так, бо шкода, бо з якого він року молодий.
Бо таким людям треба дати. Але ми як зробимо таку бучу, я вам скажу, то буде дуже нечесно. Ми давали двадцять п'ять максимум.
То Сенів. І звідки він? Звідки той хлопчина?
З Турка, горішня Турка.
Ну, ми давали максимум двадцять п'ять, має міська рада кошти, най дає.
Горішня. Я ще такого не
Але то всім зверху
Сенів солдат.
знаю, та як тут Шумича, не знаю, що.
І що його вже, він пішов, вже він вже не воює.
Ну, але голова мав телефонну розмову з, з Ганушем, і він сказав, що вони ним опікуються, що вони та ветеранська організація
Сином.
допомагає.
домовляється їй про, про операцію. Я їй пояснювала, але вона мене не чула, що в нас така максимальна сума для всіх. Я показувала, які суми виділили на тій комісії військовим.
У кого які будуть пропозиції, прошу. Добавляємо, чи залишається на тій сумі, якщо є допомога.
Ну то та як всім, так всім.
Так, ну так.
Білих чорних не маємо, що тут.
Та може, що прийде той голова ОТГ.
Може, будуть кошти.
Наберіть ту заяву, Оксана Орестівна.
Може, прийде Ярослав Ярославович, що скаже, чи ні?
Він є на місці. Він, так, він не має в кишені грошей.
Так. І більше які питання ще?
Ні, ні, решта всі.
Порядок денний, ну, не погоджуємо, я хотіла порядок денний сесії, якщо там.
А що по сеню пишемо?
Тільки земельні питання є.
А?
Яка рекомендація по сеню що?
Ну, бо то залишити нам.
Ні, залишити так, як є, що ми
Мирослава Миронівна, є тільки земельні питання.
Прошу.
Видруктивовані, хочете дивитися?
Так як усі зміни. Так
Та ні, не
Так,
і сказати, що ми
хочу.
тільки земельні питання.
поранення максимум
Земельні питання
Так.
давали двадцять п'ять тисяч,
які?
Земельні питання
дуже важкі поранення. Такі
Стосовно...
затвердження.
випадки є.
О!
двадцять давали, давали десять, п'ять.
Ні, ні, я не хочу, але чую, просто я з других вуст чую, що щось знов там, ну, якщо то там школи стосується щось там і там тої дороги, то що ми, то питання буде на сесії?
М, я не знаю. Ну, по крайній мірі, вони це відклали до
Ну, але ми прийняли, але ми
Відклад, га?
наступної.
Може, великій громади дають, нам так циган колись був.
тоді прийняли на сесії, то то.
Не, я не знаю, чого, що там прийняли, чи була комісія.
Я кажу, то йди в Мостиський, та йди де хочеш.
Я, наприклад, в тій комісії я не була, я не їхала, ніхто
Навіть я припишу, навіть я даю.
Так.
мене не кликав, ніхто мене не викликав.
Там вже комісія три рази виходила.
Ну, а чому я, як я теж була членом?
Ну, не можуть дійти кінцевого результату.
Не хочу, не, не хочуть, коротше, би була там Павличка.
Ні, чому? Боже, треба.
А чому? Бо того три рази була, а чому я їх, що, для чого ті комісії створюю?
Та я голова затверджує своїм розпорядженням, я не знаю.
Бо та, але тоді на сесії пропонували і сказали, що я буду.
А там Гришканич був, хто ще ти була, я.
Та, я, я, ніхто мені нічого не, не, не той роблять, як той. Як хочуть, як їм зручно.
Та де, Миронівна?
<laughs> Та вони, я не кажіть, ви сьогодні були ходити,
Всюди вас, де ви тільки хочете, всюди включають.
Скільки у нас грошей?
правда?
Так.
Добре.
На, на військових скільки буде, скільки буде?
Вам можете виключати. Шановні колеги, продовжуємо наше, черго...
Можете ще глянути за суму, що можете написати.
наше засідання чергове. Це про виділення матеріальних допомог. На, для військових, які отримали поранення, виділено сто десять тисяч. На паливо для військовослужбовців виділено сорок, виділено сорок дві тисячі. На поховання непрацюючих виділено п'ятнадцять тисяч. І на лікування людей і людей, які знаходяться у важких матеріальних умовах, виділено тридцять п'ять тисяч. Хто за те, щоб ці суми були затверджені, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. На даний час всі питання гуманітарної комісії вичерпані. Дякую всім за увагу.
До зустрічі.